До речі, що цікавого, я чомусь думав, що коли зроблю канал рік тому, мене будуть дивитись люди саме з Лазурового узбережжя Франції, ну, може, з Франції, ну, хтось там, родичі якісь. А мене дивиться, щоб ви розуміли, 50% людей з України і 50% з інших країн, ну, по типу Франція, там інші європейські країни та інші континенти. Також можете написати в коментарях, з якої ви країни мене дивитесь. Тому що я думав, що, ну, якби українців не буде так багато дивитись, але я розумію, що через цю війну і важкі складні умови, через те, що багато чоловіків закриті в країні, то чоловіки дивляться, просто мене дивляться 50% чоловіків. Також я думав, що аудиторія буде більш жіноча, а ні, 50% чоловіків. Ну, і я розумію, чому. Тому що багато хто хоче мандрувати, кудись виїхати, а це неможливо зробити легально. І виходить або якісь справки робити, в кого є гроші, взятки давати і виїжджати таким чином, ну або сидіти в Україні. Ну або хоч трошки там мандрувати кудись в Карпати, я не знаю, чи ще кудись. Але, звісно, що ТЦК ж може спіймати, чи ще хтось там в будь-який момент. Тому я знаю, що багато, багато чоловіків, ну, хто воює, а хто знаходиться вдома, працює і працює з певним страхом. Тому що, звісно, що не всі хочуть воювати, і не всім це треба. Ось така історія.